Ми з Софією, моєю дівчиною. Вона не твоя дівчина. Скажи, що ти Софія. Віддай, ніж, Поле. <плес> Сильно тебе ранило? Розрив селизінки. Він думав, що вбиває мене, хоч і в моєї смерті. вночі я Озвідчуся. Ми це вже проходили. Ти не знаєш Софію. Що сталося? Пол та його банда навіжених утекли з психлікарні. Я так скучаю за тобой. Привет, Кларіс. у нас попереду дуже довга ніч. Я знаю, що ти зазвучена. Ти вийдеш за мене. Ми дружимося. Звісно. Клас. Я готовий бути твоїм, Тові. Я прошу! Гості. Оле, хтось є? Ти посадив священника в скриню? Ні. Я посадив пастора в скриню. Ми протестанти. Фу. Чого ти хочеш? Парнерства, заснованого на коханні і взаємоповажі. Хіба ти не розумієш? Це все не по-справжньому. Я все чудово розумію. Це справді страшно. Я обожнюю тебе, сонечко. Я конеч. Забирайся, хай з мого хребаного дому. Фанатик.